Набрали літніх речей. Тут, сука, дощі. Я хочу це зробити, але я так. А, боже, бля. Чотири людини максимум, тут троє ледь влізли.
Мужик якийсь просто став окремо, і я така, ну я за ним.
Отака ось бізнес-леді, да?
І я думаю, буду дивитися, що вони тикають. Вони ж, може, знають англійську.
Sugar daddy десерт.
Ми проїжджали далі, я уявляю, який він великий, коли стояти під
Нравится, що Деля вообще никогда нічого не робить вопреки мені, типу.
Всім привіт! Ви на каналі Валентайн і з вами я, Чумацький шлях. Так як вчора ми дуже рано лягли, сьогодні дуже рано встали, да? В 5 ранку ми вже підірвались. Розумієте, місяцями стояла погода на наше перебування в Парижі, що це буде дуже тепла погода. Ми набрали літніх речей. Буквально перед поїздкою за дні два ми перевірили, чи точно буде все тепло. Було все тепло. В аеропорту ми бачимо, що погода 18 градусів в Парижі. Ми такі, окей, ну 18 градусів. Тут, сука, дощі, постійно дощі, а у нас всі літні речі. Може, дві кофти взяли, але ну я в ахірі. Ну ось, коротше, ви зі мною прокинулись. А мали прокинутись щойно. Коротше, і підете зі мною купатися, готуватися, гулять. Діснеївська принцеса. Ідіть сюди, що ви там сидите, блядь, там така краса. Дивіться. Окей, я тепер розумію, чому я за цю хуйню віддала 1500 євро майже. Дуже класно. Так. <laughs>
Зніми їм погодку, щоб я не сказала, що не хотіла.
Ні, ну, о, блядь, а камеру з вікна клас. Я так боюся, піздець. Ну, коротше, давайте так подивимось, дуже класно. А погода, до речі, тут тепло. Просто що пасмурно і точно буде дощити цілий день.
Але пише 20%.
Почекайте, я хочу це зробити, але я так, сука. Блядь, мене щас очко.
Я міцно обома руками.
Та мене щас, блядь, мені таке відчуття, що я щас сама перекидаюсь туди. А, боже, блядь, як страшно. Ну, коротше, отак от. Знаєте, у мене щас труситься рука. Я її більше не розігну в житті ніколи. Коротше, я купила просто собі новий штатив. Ну як, перший мій штатив маленький, бо, типу, всі влоги, що ви бачили до того, знімалися отак, бо у мене коротка рука. А тепер у мене є щось типу селфі-палка, і ви можете бачити щось красиве.
Коротше, це буде такий ранок в Парижі. <laughs> Коротше, ось, я хотіла сказати, що я купила собі отакий маленький штатив. Бо камера, в принципі, у мене зі стабілізацією, тому мені, в принципі, похую дуже сильно, що. Коротше, що у мене дуже дешевий цей, як він називається, штатив. Тому мені, да. Зараз піду в душ, або Ада піде в душ. У нас бійка, хто піде перший. І бійка на типу, хто я перша піду, ні, я перша, ні, навпаки. Іде перша, блядь. Ну, поки перша приймає душ, інша уже має, ну, підготуватися морально піти в душ.
Тут написано, що нам 4 людини максимум, тут троє ледь влізло.
Ну, Юля би ще влізла.
Ну да, ну, в принципі, якраз.
Якраз Юля. Ось кутку.
Да.
Ну да, Юля.
Та й ще.
Сюда. Коротше, hi girl, ми вийшли в люди. До нас приїхала Деля.
Деля, Деля.
Треба показати, що ти тут. І ми зараз шуруємо в італійський заклад.
Це не воно.
Ага, тоді тут немає. А, ні, є. Йдемо шукати, де пожерти. Так. Що тут? Тут немає цін. Але є штрих-код. А, о. В принципі, норм ціни.
Ну, піца 12 євро, все як завжди.
Я так думаю, а ми не охуєлі. Потім думаю, ну ладно, я почекаю, типу, була ця в 10, о, 4:10, думаю, зайду раніше, поки не почнуть мої вже.
Угу.
Хоча там тупо кожну секунду літо, це піздець. Але думаю, мені не треба реєструватися, то я можу так зайти. Але думаю, доїм все, що маю. Доп'ю і пішла. Пішла, блядь, де 6, ну, типу, заход. І я його не могла знайти. Я його знайшла, коли вже тупо черга була кілометр, і я не могла зрозуміти, де одна, де друга. Бо, знаєш, обично вони якось тако, а ці просто отак.
Окремо.
Я така. Я бачу, мужик якийсь просто став окремо, і я така, ну я за ним.
Ми вчора
І оцей пацан непонятне откуда.
ми летіли, у нас був повний літак французів. Тупо французів.
Що вони вертаються сюди так погода.
Піздець, я, коротше, через те, що я щас вся, типу, мені треба викласти тік-ток, викласти рілс, викласти то, перевірити рекламу, що мені скинули.
Не ловиш розмов?
Піздець, я вообще, я сижу, і у мене отак от все в башці.
І нема з нами.
Ну, типу, я тут знаходжусь, але мене з вами немає. І тупо отак от. Я ще не слухала, типу, як дівчинка мені скинула чорновий варіант, типу, озвучки, і я така, типу,
Ота яка перша?
да. Я така, типу, о, ніхуя себе, клас.
А що там класно?
Ну да, прикольно. Вообще найс. Отака вся бізнес-леді, да?
Ходу. Заходжу в це метро. Те, що ми тоді обосрались.
Почекай. Видно тебе, перевір в екрані?
Да.
Давай.
Боже, яка страшна.
Та йди нахуй. Розказуй.
Заходжу в те метро, а знов людей дохуя.
Не.
І я не розумію, куди. Ну я стою в цю чергу, що тоді, бо я думаю, ну прямий. Ну, чого йобуватись? Я побачила, погода говно, якось все стоять, перекрита. Думаю, не хочу бути в таксі.
Стою, думаю, ну, переді мною були якісь кацапи або українці, не знаю. І я думаю, буду дивитися, що вони тикають, вони ж, може, знають англійську. Думаю, а на крайняк, ну тикну що-небудь. Я знаю ціну, як мінімум. Я знаю, як мінімум ціну. Стою, я там що черга, черга, черга. До мене підходить жіночка, і вона каже, типу, ну, чи допомогти мені? Я така, мені сюди, кажу. Ми щось, я не знаю, що я їй говорила, якщо чесно. Я, ну, знаєте, як це, типу, мозк відключається, і я така, пошла. Я не пам'ятаю, що я говорила. І вона така, да, да, да. Ну, типу, не знаю, англійською чи французькою, чи взагалі якось. Показує мені, що можна купити в гаманці це, а не чекати чергу. І я така жду, коли вона загрузилась, проходжу і така, а яка сторона? А там нема сторон, там одна сторона. <laughs> Це крайня точка була. Я така, все, я їду.
Пощастило.
Їду, дивлюсь і думаю, блядь, не млигає лампочка на цих, на зупинках. Я думаю, а яка моя?
А там одна тут, одна там все.
Там, типу, ми вже проїхали 5 зупинок, а ми досі на другій, яку цей. І я така,
Вони дивились на нас.
ой, у них чонхо висить. І Хонджун.
Ось що дивились.
Да, вони дивляться на це.
А що в тебе тут?
А, я думала, приманка.
Да, у мене ж тут калюшка. Да. Дівчата дивились на оцього дурочка.
Кидали кудись. Ми вчора, блядь, ми взяли так.
Типу, дуже спостерігають за ним. Ви розумієте, типу, у нас тут прикол, що, типу, нам принесли каву, ми вже двічі попросили меню на їжу, нам його ще не принесли, нам принесли каву. Можливо, ми прийшли зарано і тут ще немає, типу, поварів або щось таке. Але, ну, ми якось, ну, хотім уже покушать.
Можна було сказати, що їжа буде через годину.
Да, ми б хотіли вже покушать. Я буду піцу.
Тірамісу?
Sugar Daddy десерт. Він її покликав, побачив і серце б'є.
Хочеш sugar daddy десерт? No. Беремо маргариту.
Да.
Да. Маргариту беремо, бо ми не знаємо, що там далі.
Ми можемо взяти одну.
Ну, просто далі піца, яка називається Hot Like Fuck. Ну,
Варіант не дуже. Я пропоную взяти одну маргариту, схавати її, а потім піти далі гуляти і знайти ще якийсь заклад.
Да. Бела Регіна, це що, Регіна Татаренко? Я не мені подобається тільки перший варіант.
Ми проїжджали далі, я уявляю, який він великий, коли стояти під ним. А ми проїжджали якраз в той бік.
А! Бачиш так?
Вона обрала Делю своєю людиною.
Він величезний, а ми ще проїжджали якраз той бік, де ті входи, що ми маємо з Юлею на перший день. І я така: о, дивись, наш вхід.
Походу, не всі на роботу прийшли.
Ага.
Може, ви спитаєте, що ми хочемо? Блін.
Ось щойно на роботу прийшов якийсь чел.
Да, я бачила. Нормас такий.
Я теж захотіла таку роботу. Прийшла, не прийшла.
<laughs>
Не прийшла, ну сьогодні не їмо. Ніхто з гості сьогодні не їсть.
Да.
Похуй на підтримку, бо в них є мільйони. Вони такі,
Батьки такі.
Короче, ну типу, мама, будь ласка, не пиши мені. Валя, ти моя дочка, мені надо показати всім. І, короче, да.
що я тобою горжусь.
Да. Я така, мам!
Мама, кому всім, як там 20 переглядів.
Да, у мене мама дуже жорстко за мене топить. Правда, що єдине, вона не дивиться мій Ютуб.
Вона не готова до довгих відео.
Ні. Вона дивиться тільки тіктоки. І я така, типу, ну, хоч щось дивиться.
Ну да, бо коли щось з Ютубу у неї спитати, вона не вдупляє, про що взагалі мова.
Вона така, о, ти що, да, знімаєш? Я така, да, мама. Проблема в чому? В тому, що ми поїли, вкусно поїли, але прийшов час платити, але до нас ніхто не підходить, ми вже поприбирали. Шарите? Ми вже, ну, ми сказали, що ми готові вже оплатити, бо ми вже все, ну, типу, поскладали. І, типу, до нас не підходить ніхто, типу, спитати, чи треба нам заплатити, і чи, ну, чи все ок. І ми такі, типу, сидимо і чекаємо. Чекаємо чого, непонятно чого. Ось, і, коротше, Ада це зробила, Ада молодець, я її обожаю, найкраща жінка в світі. Але без Юлі я хуй куди більше піду. <laughs> Коротше, прийшли накацяпуцять нашу Делю для прогулянки, і саме в цей момент прийшов дощ. Там просто щойно секунда, і воно лило, як собака бешене. Але було ж так хорошо, на що було це починати? Так хорошо все було. Єбать там. Опа. Найс, ні? Дуже красиво.
Окрім того, що ти їй ледь вісок не виколола.
Через тебе. Ти винна в цій хуйні.
Два віска.
Да, Делічка дуже щаслива, що вона попала в мій... Ой, дивіться, яка щаслива. Така. О, вона так радіє, що попала в мій салон. Я Чанбін салон, а я Валентайн салон, да? Все, ми починаємо продовжувати. Салон Валентайн. Головне, щоб наші відвідувачі були щасливі, радісні і задоволені життям.
Короче, мені нравится, що я така: Деля, тобі нравится? Він така: я нічого тобі проти сказати не можу. Ось, отака косичка получилася. Ось тепер у нас є тут зірочки, стей, да.
Без віска.
Трошечки тінями трошечки намазала, трошечки підфарбувала її синці. Скажи дякую, що не додали з натуральних. Ось, отак, отакі діла.
Бля, я тільки зараз поняла.
Все, пока. Нравится, що Деля вообще никогда нічого не робить вопреки мені. Типу, ти боїшся мене, скажи чесно.
Ти як думаєш?
Ні. Чому мене боїться? Ти ж хороша. Ми прийшли в якийсь парк непонятний, окей. Мене затягли сюди нелегальним шляхом, я взагалі не дуже сюди хотіла. Ну, добре. Коротше, показую, що показую. Тут нічого дивитися. Дерева, все як в Слов'янському парку, окей. Ось така красота. Nice.